Мої вітання. Завдяки небайдужим українцям, завдяки вам і вашим донатам. За останню добу ми придбали два прилади нічного бачення. Загальна вартість сімдесят чотири тисячі шістсот гривень. Квитанцію бачите на екрані. Велика шана, низький уклін і подяка. Моя до вас і від наших захисників до вас. І ось у нас п'ятдесят гривень донат. Дякую. Молодці. Так, а тепер працюємо. <clears throat> Німеччина виділить Україні сто мільйонів євро допомоги. Цієї зими кошти спрямують на підтримку та відновлення української енергосистеми. Вона вже в нас брильянтова та енергосистема, адже Росія знову планує зимову війну з метою зробити життя людей в Україні якомога жахливішим. Так, питання прості, і їх декілька. Питання перше. Чи дійсно Німеччина до кінця цього року нам виділить сто мільйонів євро на енергосистему? Ні, не виділить. Не таку суму, не до кінця зими, не так, як було поставлене питання. Виділить процентів, відсотків сорок з тієї суми, плюс-мінус, та дасть або обладнання для енергосистеми, або підключення до них в плані енергосистеми, не знаю, наскільки це реально. Тобто ще доп. Допомога, окрім грошей, вона буде. В нашому випадку це непогано. Так, далі. З другої спроби Рада підтримала у першому читанні е, законопроект сто чотирнадцять шістнадцять Д історичне велике збільшення податків на п'ятдесят вісім мільярдів гривень в цьому році та сто тридцять сім мільярдів в наступному. Хм. А, підвищення військового збору з півтори до п'яти. Жодна жива душа, яка боліє за Україну, у якій болить за Україну, сто гривень донат, дякую, вона не проти підвищення. Але тільки, щоб ці гроші, сто гривень донат, дякую, молодці, йшли доцільно нашим захисникам. А ми з вами бачимо, що це під дуже великим питанням. Далі. Збільшення податків на першу-другу групу ФОП. Ну, дійсно, у нас же не воєнний стан, у нас же не війна, у нас процвітає економіка, тому треба ще більше задушити ФОП. Клас. Авансові внески на А З С. один відсоток на всіх форм ФОП третьої групи, двадцять п'ять відсотків прибутку на фінустанови, помісячна звітність П Д Ф О, п'ятдесят відсотків податок на прибуток банків в двадцять четвертому році.
Так, як до жовтня закон в цілому не буде прийнято, це як? То впровадження буде заднім числом з першого <laughs> жовтня. О, я не можу з них, просто, ну, не вистачає ні емоцій, ні слів. Значить, давайте так. Оцей склад ради, да, який ми з вами, я навіть не знаю, як сказати, який протягує такі законопроекти, про які ми з вами дуже часто говоримо. Його доля, от саме цього складу ради. Це дуже дивна картинка, бо питання навіть не в цій раді. Ця рада, увага, є ширмою для прикриття істинних злодіїв проти українських. Тобто, до чого я? Якщо навіть її розгонять, а так воно і буде, це просто питання часу. Це просто, ну, знаєте, типа, ну, як ми там одежку замінили, як ми маску змінили. Все, нічого не, не, не зміниться. Тобто докорінно не зміниться нічого перестановкою плюс-мінус. Наступне питання. Оці гімнюки, які під прикриттям Ради, оці внутрішні гниди, їх доля і їх вплив надалі на нас з вами. А, дивіться, так буде складатися історично, що ці люди, які керують нашою країною, для себе вони це роблять, не для народу України, це ж зрозуміло. Вони будуть звалювати за межі України, бо тут чомусь ресурси для них будуть перекриті або нецікаві. Дуже дивно. Всім було цікаво більш тридцяти років грабувати Україну, тут не цікаво. А, але, ну, половина з тих, значить, виблядків, вони Перевзуються і будуть за народ. Вони будуть топити, вони будуть такими пронародними, простими. Ну, тобто перевзуватися в повітрі – це прям їхнє. Ну, дуже класно, тому що для них буде, буде чим займатися. Це не те, що вони, знаєте, на розслабоні просто з нас висасують кошти. Ні, їх, їх припече їм, ну, дуже-дуже сильно. Хай воно так і буде. Поїхали далі. Так, донат п'ятсот гривень. Які ви молодці, донат сто гривень. Ми з вами не пропадемо, розумієте? Нардеп Олександр Федієнко жаліється. Так, що таке, пусічка, що случилось? Що депутатам не індексуються зарплати, моя ти киця, не передбачений безкоштовний транспорт та житло. Боже, я зараз заплачу. І дуже маленька зарплата, п'ятдесят одна тисяча гривень. Так, значить, дивіться, інформація для наших людей, які донатять, а це здебільшого прості українці і пенсіонери, у яких пенсія дві п'ятсот здебільшого, а це наші бабусі, дідусі, які знають, як так правильно пошептати, щоб на людину напала срачка. Наприклад, зайчики мої, котики мої, інформація для вас. Мої дівочки, мої красотки. Значить, ім'я Олександр, фамілія Федієнко. Ви знаєте, що робити далі. сто одна гривень, сто одна гривня донат. Молодці, дякую. Так, далі. Ми плануємо відкрити в Україні ще один завод з виробництва боєприпасів. Ну, це логічно. Ну да, не те, щоб ми самі з допомогою е, когось зі сторони, але так. Е, наступний рік має стати роком гучних проєктів е, із боєприпасів великого внутрішнього виробництва. Великого внутрішнього виробництва. Так, поїхали. Наступний рік велике внутрішнє виробництво боєприпасів, що нам дуже-дуже потрібно. Для того, щоб все було, і ще раз така ж сама картинка, і ми з вами дивилися це питання вже вдруге. Така сама історія. Значить, дивіться, Як би ми сильно не хотіли зробити щось дійсно добре і гарне для нашої оборонки, поки є внутрішні падли, поки є продажа інформації, поки є якась інсайдерська історія, то все під дуже великою загрозою. Так що тут треба спочатку займатися інформаційною безпекою, будь-якою безпекою, прибрати зайвих людей, посадити всіх на поліграф, не знаю, там, до батюшки сводити на ісповідь, що, просто що завгодно робити. Без цього не дуже. Норвегія зафіксувала стрибок радіації на кордоні з Рашкою. За їхніми даними виявлено сліди цезію та урану, які можуть виникнути під час запуску або обслуговування ядерного реактора. Вчора чи позавчора ми з вами дивилися, що вони вже е, використовують ядерку. І це пов'язано з водою або біля води, щось таке. Так, дивимось. Значить, кордон е, Рашки і Норвегії. На кордоні з Рашкою те, що зафіксувала Норвегія. Це що? Коли треба запустити якусь систему, треба злити стару, щось старе злити, щоб нове запустити. Вони щось зливали. І це стосується ядерки. Так, безумовно. Захисної оболонки ядерки це стосується. Є така захисна оболонка. Хто шарить в цій темі, напишіть, будь ласка. Так, розстановка сил на полі бою. Розстановка сил на полі бою. Ну, давайте там на ближайші, найближчі тижні або до кінця вересня, плюс-мінус. Ми і рашисти. Далі, що буде відбуватися? Розстановка сил на полі бою.
Ой, значить, ці тварюки готують підрив з-під землі, з-під води, підрив. Це навіть не історія, як це сказати, це навіть не історія про е, події на фронті, а це історія про звичайних громадян. Передивіться, будь ласка, відео за е, прогноз на вересень місяць, е, найнебезпечніші місця і дати. І подивіться, що то за місця. Отаке нехай не збувається. Так, поїхали далі. О, е, закінчуємо гарною новиною. Сьогодні був знищений найбільший склад боєприпасів е, Сосії за всю війну. Чи будуть у нас далі такі ж самі гарні, добрі новини? Мені здається, що дамби і мости в дуже занедбаному стані на території Рашки. І там от-от, сьогодні-завтра, може там, знаєте, голуб не так пролетіти, крилишками махнути і все обвалиться. Ну, таке буває. Дякую.